Друзі, доброго придоброго раночку. Я з вами знову оце ж на цім стільчику тут уже попоралася та сіла відпочити. Думаю, поздоровкаюся з своїми глядачами, своїми друзями. Е, Все вже поробила. Зараз шість годин ранку. На дворі дуже гарно, тихо, спокійно, сонячно. Сонечко вже вийшло. Отак туди воно видно там сонечко. Курей вже випустила, коровку подоїла, м, малюка вже напоїла, він воно вже влігся та й лежить собі спокійний, довольний, наївся, <laughs> такий чудний, вуха в сторони стирчать. І ви знаєте, оце приходжу його, по- подою ж ласуню, піду ж молочко понесу у кухню. Е, в- У мене каструлька спеціальна, в якій я його напуваю. Налю в ту каструльку два літри, йду до нього, він лежить, не встає. Я приходжу, кажу: "Так, вставай, ледачо". Він тоді встає бігом на ножках і шука вже, шука носиком. Я йому даю ту каструльку, і він п'є. З другого разу почав пити. Представляєте? Перший раз я йому трошки щось пальчика вмочила, я після того, як родився, дала у ротика, він тьмок, тьмок, тьмок із пальчиками і випив два літри, я ж вам казала вже. От. А зараз по два літри йому три рази на день даю молочка, і він воно <laughs> лежить, балдіє, балдіє. Хороший такий малюк. <laughs> Дивиться на мене, виглядає. Зараз я вам піду покажу їх. Оно, оно я лізю, оно я лізю, оно я лізю. Ось, о, бачите, ножки виставив і лежить, діловий. І на маму дивиться, як мама кушає. Мама їсть сіно. От. Дала їй дерті. Зараз підстелю їй, бо я сіськи мила, та трошки там воно мокренько. Ну, ну ми її поведемо пастися. Так що отакі справи. Хай вона зранку трошки поїсть сіна. Треба так, щоб на, поки на травичку піде. В неї зараз же ж все восстанавлюється в організмі, її баланс, все. Так що їй треба сінця трошки поїсти, щоб вона оправлялась хорошо, щоб все в неї добре працювало. Коли в корови добре працює Ж К Т, ну, желудочно-кишечний тракт, то вона тоді і гарно буде доїтися, і гарно буде себе почувати. От вона то дерть воно полискає, то сіна їсть. В общем, їсть наша ласуня, хай їсть. А малишок уже задоволений. <laughs> Ой, такий цікавий, ну такий цікавий, маленький, мій хороший такий хлопчик. Да, такі вони малі всі, гарні та. <laughs> Все люблю маленьке, і котиків, і собачок, і теляток, і козеняток. Ну всі вони гарнюні, як маленькі. Да, ласуня, зараз я тобі ще дам трошки гарного сіна. Так, піддала ще трошки сіна ласуні. От. Вчора ми були у сватів, ви ж там подивитеся, вчорашнє відео подивилися. От, все добре. Е, Сваха наготувала, все смачне, шашлик нажарили. В общем, все дуже гарно. У свахи дуже красиво в дворі. Вона, оце ж в неї рози, дуже люблю рози, але не знаю, в нас якось кругом тінь, кругом тінь, нема де, там у мене оті рози в палісаднику, земля якась там у мене гидка, в неї земля хороша. Ну, в общем, друзі, м, осінню, і- осінню, як буде в мене здоров'я і буде в мене час, то принесу, підживлю тут в свій палісадник. О, там у бабусі ми ж держали, тримали корову, і в неї там є така земля, вона вже земля, вже перетрух той гній, от, і треба буде понатаскувати хоч тачок зо дві, зо три привезти у полісадник. Бо в мене така земля в полісаднику, що цемент, друзі, страшна земля. От. Так що хотіла туди перенести трохи квітів, посадити, ну не знаю. Може, дощик який пройде та з городу е, цих чорнобривців там. Але цей рік вони знову щось не дуже важно посходили. Якщо не буде дощу, то буде їм кабиця. Бо в нас, друзі, оце ж нема поливу. Якби ж їх поливати, у свахи ось, у сватів у них йде водопровод. У них у дворі вода із крану тече. І вони оце ж полив, в неї в дворі колонка, і вони поливають із шланга квіти. А от город не знаю, чи поливають вони якось, я ніколи не цікавилася. У них город там не дуже великий, проти нашого, звісно, менший, ну, їм вистачає. От. І цей. Ну, в общем, м, я не до цього веду. В общем, дуже гарно в неї зараз вообще рози так квітнуть. В тому году ми поїхали, дуже спека була страшна. І вже все було обсипалось на сватове день народження. А в цьому році все дуже гарно квітне. Я просто в захваті від її рози. Дай Бог їй здоров'я, моїй свашечки дорогенькій. Вона дуже хороші в мене свати. От, ну, я не знімала вчора там у дворі, тільки так рози, бо ну, не кожен хоче, щоб його знімали, щоб він, ну, в общем, короче говоря, якось так.
О, мокра вся, поки управилась, поробила все. А на дворі, ви знаєте, ще трошки прохладненько. Та й не знаю, це сижу, не знаю, що робити. Зараз чоловіка спитаю. Якщо будемо зараз корову вигонити, то поможу ж йому вигнати. А якщо ні, то піду, мабуть, пополю цибулю до бабусі туди, на город. Хоч до піввосьмого. Ну, в общем, друзі, якось так. А вам бажаю гарного, тихого, мирного ранку, гарного, тихого, мирного дня, щоб все було добре, щоб день був гарний, плодотворний, щоб всі ваші задуми виповнилися, що ви сьогодні напланували на день, щоб все було добре, а головне здоров'я нам і миру. І зустрінемося пізніше. Так, друзі, ну я вже знову на городі. Полю ось цибулю. Два рядки пройшла. Важко, звісно, тут, бо вона отака густа. Ну, а треба пополоти, бо бур'яни скоро будуть уже на рівні з цибулею. Бо вона сапана вже перший раз. От. Її тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять рядів. От два я вже прополола, сім залишилося. Вчора воно часник бабуся просапала, я цибулю одинарку. Так що оце дополю, дополю оцю цибулю і буде в нас тут на городі поки що порядок до слідуючих бур'янів. <laughs> Так що такі, друзі, справи. Картопля гарна стоїть, все гарно. Сьогодні чоловік буде бризкати і обв'язати треба мої. Візьму, піду у бабусі топор там, бо тут молотків немає. І підв'яжу свої висадки, свої сімена бурякові. Ну добре, буду працювати. Перчик воно пішов, дивіться, вже цвіточки. Той внизу менший, ну, щось буде. Все одно і той менший вже пішов рости. Так що щось буде, друзі. Щось наросте, думаю, дай Бог. Якщо будуть дощі, буде влага, то все буде добре. Ну, все, буду я далі працювати. Потім вам все покажу. Так, після городу я прийшла, трошки відпочила і замісила отаке тістечко. Хоч і замісила сьогодні на сімсот п'ятдесят грам е, води. От, хочу, значить, напекти сьогодні балабушок і хлібчика. Так що ставлю зараз на підйом це тістечко, хай піднімається. Так, друзі, ну, у мене в духовці вже печуться балабушки. Е, як спечуться, покажу. А таку ось роблю залівочку. Значить, тут у мене чесник надавлений, майже дві головочки. І посолила я по смаку і додала кип'яченої водички. Зараз додам ще сюди олійку.
Олію. І оцією юшечкою я буду поливати наші балабушки. Це дуже смачно, ще додам трошки і перчику. Вибачте, бо я знімаю рукою. Я додала геть трошечки. І потім я пензликом буду намазувати на балабушки, потім я вам все покажу. Коровку я подоїла в обід. <laughs> Зараз оце ж я льотраю, як у мене неначе пропелер у жопі, у задниці. Друзі, вибачте, бо зараз оце днем купа роботи, вже начало другого, треба обідати, а в мене ще балабушки не готові, гарячі, бо нема хліба. Зараз я ось наріжу салка. Сьогодні я зібрала п'ять огурчиків на городі знову. Ще там дивлюся, на завтра будуть. Ну, є у нас борщ, отакий у нас буде обід. Нема коли не готувати, особо виготовлювати. Ну, нічого. Так. Ось, о, дивіться. Спекла я балабушки, ось, о, бачите? Зараз я вам покажу. Ось, бачите, гарячі вони ще, такі красиві. І зараз я їх достану оттуда і буду намазувати, покажу вам. Так, друзі. І отак зверху цією юшечкою намазую. Дуже смачне і пахне. І ще зверху поріжу укропчиком, посиплю укропчиком. Буде і гарно. От, він же ж з духовки дуже цей, ну, запечений, виходить, сухенький. А як оце так намастиш, воно тоді таке одійде, таке м'якусіньке буде. Ой, чесничком буде пахнуть, з борщиком, та пісня, зараз будемо обідати. Красота. Отака красота, друзі, з чесничком. Зараз трошки кропчику поріжу. Ось це є в мене кропчик. Для краси і для запаху. Ой, а пахне. Це я вам не можу передати. Як ото кажуть, люблю чеснок, он колбасою пахне. Так і тут, друзі. Дивіться, яка красота. А напишіть, а ви печете балабушки, любите?
Може, у вас якось по-другому називається? То напишіть, будь ласка. І ще в духовці хлібушек у мене печеться. Ось ось сало нарізала. Зараз огурчики поріжу з городу. І будемо з Вадимом смакувати, обідати борщом. Друзі, приготувала от таке на оладки тісто чи на котлетки на печіночні з печінки курячої. Отак їх смажу на смачну вечерю, бо чоловік бризкає жуків та хочу його трошки пригостити смачненьким. Так що одварю е, щось, якусь кашу, будуть оладки печіночні і зроблю салатик з капусти, з огірочків. Друзі, в прошлий раз прийшла я на город вирізати капусту і вам тут хвалила, хвалила, а ви кажете, що я не показала. Так, бо мене чоловік щось одволік. Ось о моя капуста, дивіться. А це я садила пізніше. Вона вже починає складатися у головки. А це раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Дев'ять капустин. Десять. Оце десять капустин у мене вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Да, десять головок. Ось таких великих я вже ріжу, все хороше, плотно. От. Завтра хочу пиріжків із капустою. А ось оця, що менша, вже теж складається в головочки. А ця ось, друзі, чи пізня, мабуть, попалася сімена. Щось така лопата, подивіться, яка вона. Рання от не така, вона якась зеленіша. А тут ось три штуки якісь іначе капустини. І вони ще тільки-тільки, чи це пізні сорта, не знаю. Ну, в общем, оце моя капуста. Ось це я її накриваю під агроволокно, я її не відкриваю. Білокрилки тут немає, отака вона гарнюща. Я її, друзі, не поліваю. Бо це ж такі роси в нас, що збирається там всередині в капусті вода, і вона сама по собі росте, друзі. Хоч вірте мені, хоч ні, в нас не полівається нічого. Бо немає в нас поливу на городі. Ось мої помідорчики, ось цілий лан помідорів стоять. Перець гіркий, воно ближче зараз підійду. Ось моя пізня капустка, треба вже висаджувати. Дивіться, яка гарна тоже. Але оце ж, друзі, тут уже літає, бо я не знаю, що з нею робити. Жіночка там одна написала, каже, що ж ви посадите на город, білокрилки повно, не знаю, що робити. А садить у мене є агроволокно лишнє, а садить немає де мені.
Так, ось ось чотири кущика в мене огірочків. Ті, що я рву. Зараз зірву, бо треба бігом готувати їсти. Прийде чоловік, а в мене ще нічого не готове. Ось, ось, дивіться, я при вас рву. Ви кажете, що я хвастаюся, а не показую. Ну, тут усе такі огурчики не буду, хай вони на завтра, післязавтра будуть. Два на салатик. І оцей один ще зірву, він більшенький, а ті хай ростуть. І піду кропу нарву, петрушки. От. Оце такі в мене помідори. Попідв'язую, чоловік сьогодні там нарубав мені палок, то я попідв'язую. От. Оце ще теплиця помідори. І тут же я вам розповідала, що в мене кабачки. Ось все. Ось вже отакі в мене кабачки. Ось все, бачите, вже післязавтра може і зірву. Два штуки тут величеньких. І, а тут оце цукіні жовті. Салат великий, горошок. Спішу. Може, не так знімаю вам, вибачте. Чорнобривці, ось у мене тут рядочок чорнобривців низькорослих. Горошок весь квітне. Уже скоро буде горох. Багато стрючків, але ще вони пусті, малуваті. Ось один, бачу, висить уже. Набирається два. Ось, друзі, всередині, ну ще вони молочні. Ось у мене шпинат рядочок, рядочок салату. Ось, дивіться. Перець уже гіркий цвітет. Ось, дивіться, перчик цей вже цвітет, квітне. Морковка тут гарна в мене два рядки. Петрушечка рядок. Цибуля моя. Зараз вирву кущик. Все це тут я спеціально посадила. Ось редька моя біла. Теж її щось воно вже побило, ну росте. Якось тут лучше, а там мала. Ось у мене баклажанчики. Чоловік ось прийде з городу та їх побризкає. Бо жуки кожен, кожен ранок ходю, перевіряю. І кожен вечір. Ось дивіться, без агроволокна капуста така точна, яка вже є в головках. Жере її, треба бризкати. В общем, отак, друзі, такі справи. І ото мої кабаки, рядок кукурудзи, там високі чорнобривці. Зараз нарву ще кропику. Кропик у нас насівається сам, ми його не сіємо. От там, де нам треба, залишаємо, потім я його вирубую. Ну, в общем, так, вроді розповідала, капусту вам показала, хвасталася, бо є чим похвастатися. <laughs> Працюю та й маю. За усім треба куча. Ось опять, бачите, заросло бур'яном. Треба все знову сапати. Так, ну ладно, хай буде капуста поки відкрита, чи що, не знаю. Чи зараз закрию. Я оце, друзі, не знаю. Прям боюся оцих білокрилок усіх, як воно мені вже надоїло. Все жере, нічого не посадиш. Чоловікові кажу, треба нам строїть якусь теплицю, хоч для огірків, щоб можна було їх так догори підв'язати. В общем, все треба, треба, і все не встигаємо. А, хочу вам похвалитися, що скосили нам ті луки одні. Так що буде сохнути наша травичка. Ой, друзі, вибачте, що я так, бо я спішу, бо чоловік зараз прийде. Ну-ка не кричи. Теля шукає, теля. Ой, вибачте, вибачте за такі зйомки, але закриваю агроволокно. Це ж так, все, бігом галопом. А тоді чого я падаю, бо я спішу, летю і все не встигаю. Ласунька, Ласунька, не кричи. О, прийшов чоловік. Друзі, ось настав уже вечір. Я добралася до спальні. Зараз уже світло відсвічує погано. Я отак повернуся до вікна. Так, може, буде краще вам видно мене. От, і цей. Добралася до спальні. <laughs> Уже начало одинадцятого. Зараз, поки допишу вам відео, потім його загрузю. Це вже буде одинадцять. Ну, що робити? Це ж також моя робота і спілкування з вами. Дуже дякую вам за коментарі, дуже дякую вам за поздоровлення нашого свата. Я йому передала всі ваші поздоровлення, він задоволений, всім дякував. Так що якось оце так. Ну, а я ж поки управилась коло коровки, напоїла телятко, поки все те перемила, апарат, все. Тоді пішла ще, в мене треба було полити огірочки. Бо цей, ну, бо спека в нас сьогодні, друзі, самошедша. А завтра ще буде спекотніший день. Ну, завтра я вже на город не піду, завтра ніяких таких робіт. По-перше, що неділя, а по-друге, таке велике свято. В общем, там жіночка мені написала, що в понеділок ще продовжується свято. Я знаю, що це свято та, святкують так, як і Пасху, це велике свято, що е, три дні якоби рахується. Ой.
Друзі, це ж не означає, що треба гульбенити чи лежати на дивані весь день. Я вважаю, що свя... ну, ці церковні свята е, треба молитися і не треба нікого ображати. Оце треба таке робити. А те, що не можна, кажуть, нічого робити, у нас в селі так не виходить. Однаково ми будемо поратись коло худоби, однаково вичищатимемо в сараї, однаково її годуватимемо. Ну, в общем, роботи вистачає. Так що, друзі, <laughs> як ото кажуть, село воно і в Африці село. <laughs> Працювати треба нам. От. Друзі, хто пам'ятає і, ну, зо мною вже дав, ну, давненько, то ви ж знаєте, що я пройшла вже всі оті ж процедури, і мене назначили на МСЕК на шістнадцяте червня ось цього. І їхати мені знову в Кременчуг. Але оце така проблема. Той хлопець, що мене возив, ну він не хлопець, а мужчина такий зо мною з одного року, дуже хороший знайомий. І його забрали, друзі, вже на війну. Не знаю, кого тепер шукати. В общем, там то сват договорився, то може тут по сусідству піду ще, бо він сказав аж на дванадцяте число, скаже мені результат, але мені ж тоді язика на плечі вивалить і бігати шукати людину. Не знаю, що мені оце ж робити, а ну, в общем, якось так, друзі. Може ж когось дасть Бог та й найду. Ой, да. Не знаю. Сьогодні нам скосили луки, таки скосив нам приїхав мужчина. Все, слава Богу. Може ж завтра оце така спека, та на цьому, на тому тижні ми е, і впораємося. А другі луки, може, пізніше приїдуть косити. Так що такі справи. Ну, в общем, працюємо потихеньку, <laughs> двіжимося до намічених цілей. Да. Ну, друзі, не знаю. Всім оце бажаю тихої, мирної ночі, бо вечір уже пройшов, уже ніч наступила. От, і оце ж так. Зараз буду пізно лягати, рано вставати. Що поробиш? Якось же виживати треба. Так що такі справи. Чоловік сьогодні потравив картоплю. Було в нас ще трохи, якраз тютя в тютю вистачило ядів. В прошлому році дуже хороші яди, ми вже декілька років підряд ними бризкаємо картошку, називається Актофіт. Така рідина дуже хороша, вона діє на кишковий тракт жука. І на людині воно не вредне.
Ну, не знаю, скільки років ми ось обризкали, то нам подобалося. Жук зразу вроді сидить, він перестає їсти і тоді, як ото кажуть, помирає з голоду. Ну, чоловік каже, треба було раніше бризкати. Кажу, я ж тобі казала вже декілька днів назад, а тут же їхати до свата, в общем, ну, як би сказати, трошки ми, ну, нормально все, нормально все, побризкав, побачимо завтра, підемо, чи <laughs> жук е- їсть картошку, чи ні. Попередні роки ми бризкали, то було все добре. Так що, друзі, такі справи. Треба ще купувати такого яду, бо ми останні використали. От, купляли в прошлому році. Не знаю, чи тут є в наших магазинах в центрі. Там мені моя підписчиця вислала посилочку, то поїду посилку получать на нову пошту. Та і цей. Зайду в той магазин, він там недалеко, спитати треба, чи є такі яди. Так що, друзі, такі справи. Так, я там трошки знімала сьогодні на городі так спонтанно, бо мені не було коли. Я бігом-бігом, може, там гидко сняла, так що не обіжайтеся. Як вийшло, так вийшло. Там, де капусту я знімала, і все на городі. Бо е, це, спішила бігом вечерю готувала, побігла оце ж по зелень, та заразом познімала. Коли чую, вже й чоловік прийшов. Та я бігом-бігом накрила ту капусту та й побігла вже в двір. Так що такі, друзі, справи. Я ж кажу, зараз це бігом, бігом, бігом. Ну, добре, а вам всім бажаю тихої, мирної ночі, всім на добраніч, солодких снів, наскільки це можливо. Зараз останнім часом таке робиться, що жахіття, просто жахіття. Так що такі, друзі, справи. Ну, все. До побачення, до завтра. Надіюся, що для нас воно на завтра настане, і ми з вами знову зустрінемося. Всіх з наступаючим святом, всім бажаю здоров'я. Я, те, що тривожить мене, те й бажаю людям здоров'я і миру. До побачення.